Керівництво Закарпатської області вигнали на дороги людей прямо під колеса автомашин в так названий ними живий ланцюг, використовуючи при цьому шкільні автобуси. Вчителів, лікарів та навіть дітей, учнів дурили, що вони повинні відстояти декілька годин заради безвізового в'їзду до Європи. А насправді заздалегідь заготували лозунги проти Юлії Тимошенко та останніх подій, які відбувалися в парламенті України. Здається, що в останніх конвульсіях б'ється голова Перечинської райдержадміністрації Данча Михайло Дмитрович та його заступники, виконуючи вказівки свого покровителя із адміністрації президента. Ось про що говорили учасники акції та керівництво Перечинського району.
Василь Васильович, то що, дітей сте привезли навіть?
Так, пішли, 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 скоренько.
Музичне училище? Не знаю. То хто?
Всі зрадники.
<laughs> Всі, так. А вас тут вигнали на сонце паритися.
От іменно тому і всі зрадники.
Це вашу думку зрадники. Ну, тримайте лозунг «Ганьба зрадникам». Хто зрадники, на вашу думку? <laughs> А ви звідки? З училища? Музичного?
Торгую, я ветеран, буйно, нахуй на жену любого.
І Юлію Тимошенко в тому числі.
А хто мені для мене Юлія Тимошенко?
Але ви ж на роботі, навірно, ні?
Яка на роботі? Іди прочитай, що я написав. Я мав право.
Маєте, ніхто не каже.
Фотографуй, де свою матір, фотографуй дітей, дин. Не фотографуй.
Ну, Іван Михайлович. Що би?
Так, так.
Хуй не свиснеш.
Да?
Так.
Видимо.
Хуй не свиснеш, то значить не буде.
То подивимося.
Подивись.
Що буде ваша остання акція, я думаю.
Пизда твоя материна, моя буде на...
То будуть ваші останні акції, Михайло Дмитрович, які ви учителів повезли зараз на е, мітинги проти Юлії Тимошенко.
Я тобі ще раз кажу, моїх акцій там ні одного... Ти, да, проти курви з косов.
Да? Добре, видимо.
Видиш, проти курви з косов.
Да. Добре, то то ваша думка така, моя не така.
Будь здоров. Тобі цей фотоапарат у жопу будуть запихати через, через три місяці.
Ну. Я знаю, що ви вже так видимо. Добре, а ви будете за це відповідати, а, ми...
Будеш видіти. Буду.
а я це не бою вас.
І в хуй не свиснеш.
Ну то добре, Михайло, ну чого це роз'їдаєте?
Ну та що, це ніхто.
Ще всяку...
Я не роз'їдаю, я сижу нормально.
Ну, що це роз'їдаєте?
То нахуй ти мені нужен? Ну хто ти такий?
Правильно?
Я голова адміністрації.
Та я ніхто. Ну та поки що.
Ні, рік іще.
Поки що. Ну видимо.
Рік іще.
Та подивимось.
І нахуй мені свиснеш?
А чого це роз'їдаєте?
Бо так маю дякую.
Чого це? Їх вже чекають.
І хуй на тебе поклали всі.
Ну, та журналісти там чекають.
Ну чекаю, ну я ж тобі кажу, Іванку, хуй на тебе поклали журналісти.
А чого це так роз'їдаєте? Законна акція у вас, Михайло Дмитрович. А, а законна ця акція?
І ще раз тобі кажу, якщо ти розумний, то ти мені укріпляєш авторитет цим самим.
Законна ця акція. Ну. Добре. Та чому за мною їздити?
Бо маю я, чому би не їздив?
Ну.
Оби ся люди дивилися, що на тебе Данча хуй поклав.
Ну та.
І можеш ти фотографувати, і нікого того ся не боїться.
Та понятно.
Будь здоров.
Ну, щасливо.